Доброго дня вам, доброго вечора. Зараз ми з вами в Канаді, Новій Шотландії. Я ось прийшла на зупинку і розминулася з автобусом. Автобус тільки приїхав, я вже побачила тільки його хвіст. Должен бути в сорок п'ять хвилин, а поїхав десь в тридцять вісім тридцять дев'ять. Я завжди раніше приходжу, але сьогодні в мене були справи. Я поки зібралась і запізнилась на автобус. Так що шопінг на цьому тижні не вийшов, але нічого, значить прогуляюсь. Не вийшов шопінг, вийде прогулянка. І вам покажу літній деньок. Сьогодні неділя, друга половина дня, вже десь третя година. От. Я пройдуся. Значить, прийдеться йти в Собіс. Я не дуже люблю скуплятися в Собісі. Завжди, коли маю можливість, вітер, маю можливість, то їздю в, в інший магазин. Але нічого. Є як є, тут таке. Так що ось в мене, значить, вийде прогулянка. Замість того, щоб скупитися, я сходжу зараз в наш магазин. Не знаю, завтра вже понеділок, буде робоча неділя. Я вам завжди показую цю сторону. Тут це покажу вам цю. Тут у нас футболки різні роблять. Тут у нас кафе, яке я ніколи не застаю, бо воно все время закрите. Я думаю, воно тільки вдень трошки відкривається. От і ось так. Так що потихеньку є новина, але поки і така доволі е, важлива, як для мене, новина. Я вже зробила всі кроки, які залежали від мене. І вроді я все зробила вірно. Буду чекати на наступному тижні документи. Це не про піар, але маленьке відношення до піару це має.
Тому ось такі справи, що я вам хотіла ще розказати. Так що новина буде, ну, на наступному тижні. Поки, знаєте, такі речі потребують тиші. В п'ятницю в мене був такий доволі стресовий день, тому що треба було пройти деякі співбесіди. Ну і той, хто дивиться, ну, подумайте, можливо, хтось вгадає, про що я говорю. А можливо, ніхто не вгадає. Тому що, ну, я думаю, що від мене такого не чекали. Ну, але я така можу робити якісь несподівані речі. Тому хотіла, щоб ви написали, як ви думаєте, про яку я новину вам говорю? Як ви думаєте? Напишіть свої версії. Мені цікаво, чи хтось вгадає, яка ж мене чекає на наступному тижні новина. Про що це йдеться? Так що ось такі справи. Дивилася я і про Аляску, і зустріч в Аляскі, і слідкую за новинами в Україні, слідкую за тим, чим відбувається, бачу і слідкую те, що йде наступ на Запоріжжя. Вони потроху продвигаються, сподіваюся, що щось буде вирішено і якось моєму Запоріжжю буде легше. І дуже цікаво, з якої ви країни дивитесь або з якого міста дивитесь. Напишіть, напишіть, яку я несподіванку вам розкажу, про що це буде. От, це по-перше. І напишіть, з якого міста ви мене дивитесь. І підпишіться, тому що пропустите. Я думаю, що буде цікаво. Я розповім, як я до цього дійшла. Так що давайте. Ось так щас ремонтують будинки. Якісь інструменти повитягували. Ось така.
Бачите, город пустий, тому що неділя, ще в відпустках багато людей. Багато людей ще не повернулись з відпусток, хтось пішов в відпустки, хтось не повернувся від відпустки ще. Кудись поїхали відпочивати. А, хотіла розповісти, що в нас зараз е, третій рівень. Ось тут в, я живу в невеличкому містечку Стеллартон. І в цьому невеличкому містечку, ну, у нас тут якби area, чотири міста якби разом. Зараз третій рівень е, економії води, скажімо так. Заборонено поливати рослини на вулиці і використовувати воду для поливу десь на вулиці. Будь-що. Навіть наповнювати басейн. Заборонено, тому що дуже жарко. Таке літо доволі жарке в цьому році. І рівень води в річці дуже впав. Я не знаю, з чим це зв'язано. Вони ж не п'ють цієї річки, ну не знаю. Ну, якось так пояснювали про те, що рівень води в річці дуже впав і потрібно берегти воду. Так що у нас поливати рослини не можна. Взагалі використовувати воду на вулиці не можна. В домі пий, купайся, вода є, напор гарний, все є. А ось на вулиці не можна. Ось так. Ось такі справи. І дуже пожарів багато. Ліси закриті всі. В ліс ходити не можна. Та я вам хочу сказати, так, в ліс ходять, там гуляють, прогулянки, ну ніхто не піде вам збирати гриби або ще щось збирати, ягоди якісь збирати. А на наступному тижні я заказала, е, в нас керівниця наша, в неї ферма. В неї ферма. В неї ферма, і на фермі вони вирощують е, блюбері. Суницю, мабуть. Така синенька. Ну, блюбері, да? Я вже навіть не знаю, як воно. От, так що на наступному тижні десь три кілограми буде цієї блюбері. І коштувати це буде двадцять доларів. Я вже заказала. Собі свіженької. З понеділка буду з блюбері. Заморозю. Я люблю робити і джем якийсь зроблю, можливо, трохи зроблю щось, заморозю, до морозива буде. Ну, якось так.
Так що ось така у нас прогулянка вийшла. Я йду в магазин. А ви не забудьте написати, яку ж новину я чекаю вгадати, яку я новину чекаю на наступному циклі. Про що це буде? Угу. І напишіть, з якого ви міста мене дивитесь. Країни. Дуже цікаво. Я читаю всі ваші коментарі. Дякую за те, що коментуєте. І всім-всім передаю привіт. Bye-bye!